Слово Veritas на ранок, середа 20-го тижня звичайного періоду, 1 та 16 вірші 20-го розділу Євангелія від Матея. Цю притчу називають однією з найбільших і найчудовіших. Вона містить у собі істини, які зачіпають усю суть християнського життя. Мова йде про втіху Божу. Незалежно від того, коли людина увійде до Царства Божого, пізніше чи раніше, в юні роки, у зрілому віці, або навіть на заході днів своїх, вона однаково дорога Богові. Притча ця говорить про нескінченне співчуття Боже, і в ній присутній елемент людської ніжності Бога. І про щедрість Божу дізнаємося з цієї притчі. Важливо не те, скільки роботи зроблено, а з якою любов'ю вона виконана. Бог усе дає від своєї благодаті та милості. Ми не можемо зробити те, що дає нам Бог. Ми не можемо заслужити це. Усе, що Бог дає нам, Він дає від доброти свого серця, від своєї великодушності. Усе, що Бог нам дає, це дар, а не плата, не винагорода, це милість. Амінь.